Вітаю всіх на каналі. Навчися сам, стань сантехніком з рубрики. Може, хтось стикнеться з такою проблемою. Труба на 32 вигнила. Вітання всім на каналі. Рубрика "Навчися сам". Труба на 32 вигнила, а сантехніки всі зайняті. Продається така штука, яка труба відрізається, одівається на трубу. Переходимо на пластик, так само з тієї сторони. Впаюємо, і проблема рішена. Ціна питання 180 злотих. Але краще так, чим шукати сантехніка. Може, комусь пригодиться. Підписуємося, пишемо коментарі. Отут так вигнило, що тримається на волоску. В будь-який момент могло лопнути.